Вітаю, шановні друзі! Як пінгвіни нагнули український бюджет на одинадцять мільйонів доларів. Трешова ситуація. Я, чесно кажучи, кожен раз, коли читаю новини, думаю, ну наскільки ще наша влада може пробити дно? Але вони пробивають все глибше і глибше. Нещодавно Український науковий антарктичний центр, який очолює Євген Дикий, да, це такий нормальний, відгодований чоловічок з бородою, який розказує, що там космач треба зачистити, ухилянтів всіх тут в тебе або тюрма, або війна, іншого виходу в тебе немає. І взагалі там розповідав, як він сокирою хоче з усіма розправлятися. Я зараз покажу це відео.
Справа в тому, що ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися, але оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, це, це як перелякані пацюки.
І
А перелякані пацюки, вони коли зграються, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по вісімдесят, то отоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. І повір, е, і, да, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які
Ну що, згадали, хто такий Євген Дикий, друзі? Так оця людина, будучи керівником Національного антарктичного наукового центру, як ви бачите зараз на фотографії, провела тендер на комплексну послугу з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій з використанням науково-дослідницького океанографічного судна «Ноосфера» на одинадцять мільйонів шістсот шість тисяч сто двадцять п'ять доларів. Друзі, не гривень, доларів. одинадцять мільйонів шістсот тисяч доларів. Це зараз, коли йде війна, коли у хлопців немає, по суті, броніків, автоматів, коли не вистачає тих ж самих дронів, ми тратимо одинадцять мільйонів доларів на фіг знає що. У мене питання, для чого? Де Д Б Р, де НАБУ? Чому не займаються? Яка доцільність цього тендеру під час воєнного стану? Це треш, просто, друзі, це треш. Ми реально одинадцять мільйонів викинули, бляха, на якесь судно і на якихось пінгвінів. На, на якого воно нам потрібне? Скажіть мені, будь ласка, ще раз доцільність цього всього. А знаєте, що в договорі написано, що вони збираються робити і на що витрачати одинадцять мільйонів шістсот тисяч доларів, друзі? Закупівля матеріально-технічних засобів, пально-мастильних матеріалів для антарктичної станції. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Антарктична станція зараз – це саме те, що Україні потрібно. Здійснення екологічних заходів для та утилізація відходів відповідно до Мадридського протоколу також, да, Почистити свої відходи в Антарктиді – це дуже важливо. Забезпечення доставки на судно та в зворотньому напрямку учасників експедиції, надання послуг з управління судном. Все, одинадцять мільйонів доларів. Поїздочка в Антарктиду. А ви знаєте, що приватна поїздка в Антарктиду коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів? п'ятдесят тисяч доларів. Е, я не розумію, куди йде одинадцять мільйонів доларів. Це там що? Ну, я не знаю, вони, мабуть, ігристе вино закупають. Да? А давайте подивимось. І ви зараз будете в шоці, тому що дійсно вони їдуть в Антарктиду гуляти, друзі. Відповідно до переліку, що входить до е, даної закупівлі. Біле вино, ігристе виноградне вино, соки, червоне вино. Е, ну, правильно, в Антарктиді ж потрібно розважатися, з пінгвінами гуляти. Джем, цукерки, е, вафлі, шоколадки, мед, горіхи. Дарци, друзі, і навіть дарци для того, щоб сидіти і грати. Тобто клас на одинадцять мільйонів доларів. Ви їдете в Антарктиду, гуляєте з пінгвінами, кидаєте дротики, п'єте вино червоне, біле, поки українським хлопцям не хватає дронів. І нікого це не колише, це нормально. В країні, в якій йде війна, витратити одинадцять мільйонів доларів на антарктичну експедицію. Це треш, просто треш. Друзі, а ви збирайте дрони, а ви йдіть в армію, ви ухилянти, ви погані. А Євген Дикий витрачає одинадцять мільйонів доларів на дослідження Антарктиди. Незрозуміло, на якого воно нам потрібне зараз. Ці одинадцять мільйонів доларів можна було б викатити на інші е, адекватні речі. Думайте, друзі, думайте, тому що оці люди потім будуть до вас приходити і питати, а де був ти, ухилянт, коли вони витрачали одинадцять мільйонів на пінгвінів. З повагою, ваш адвокат Демченко.